Скільки би не говорив би ніхто, я хочу вас запевнити, що я поважаю президента США, тому що це ізбраний президент, і подобається він мені чи ні. Ну, інститут, да, це факт, це факт.
Але це факт, це президент.
Але хочу сказати, що єдиний, хто може закінчити цю війну, це єдина людина, який приїжджав на 9 травня і був поруч з чим з чмо. Це імператор Сі Цзіньпін. І тільки він може закінчити нашу війну. На жаль, да, такою ціною. Він цинічний, а йому сьогодні потрібно в такому стані мати таку слабку Росію. Да, зараз я говорю за цинічні речі, що да, гинуть наші герої, гинуть наші люди. Але він розуміє, що він хоче, послухай. І він, я хочу вас запевнити, що він забере шматок Росії 100%. От я сподіваюся, що ми будемо ще жити, але да, і це ми обов'язково це побачимо.
Свідками цього станемо.